Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Так, Дениска, сьогодні е, я б хотіла, е, поки не показувати слайд, з вами привітатися. Але ми привітаємося так, як ми захочемо. От, наприклад, як би ти хотів би привітатися б з нами? Що б ти б хотів би, як ти б хотів би сам би, придумай, як ти б хотів би привітатися.
М-м.
А як ми вітаємося?
А як ми?
Добрий ранок.
Добрий ранок, кажемо, так?
Добрий ранок.
А ще як ми можемо привітатися?
Як, якими ще можна?
Привіт, так?
Можемо помахати, так?
Ось я з вами вітаюся. Привіт.
А ти, Дін, як привітаєшся?
М-м.
Ну, добре.
<laughs>
А я б хотіла б з вами привітатися, б сказати е, гарного вам дня сьогодні.
Англійською мовою, вспомни, як вітатися.
Вітаю ще можемо сказати.
Так.
А ну, привітайся на англійській мові.
М.
Ну давай, голосніше.
Hello.
Голосніше.
Hello! О, ба, як можемо. Hello!
Hello, так, молодець. Hello.
Або можемо good morning. Ну, це. Так, добре.
Складніше, а не налякала.
Доброго ранку.
Так, добре.
Помниш ти ж Денис Олександрович? Ну?
Так, добре. Ой. Так. Тож, давайте ми з вами попрацюємо за календарем. Ти приготував тебе, Дениска, так? Календар рядом, так? А глянь, будь ласка, сьогодні в нас понеділок, двадцять сьоме жовтня, почався новий робочий тиждень у нас. На цьому тижні ми закінчиться в нас місяць жовтень і буде наступний місяць листопад буде. Так, тож, скажи, будь ласка, Дениска, яка в тебе на вулиці погодка?
Сьогодні яка погода за вікном?
Марка.
Мар, а дощик іде в тебе чи ні?
Іде.
Іде дощик?
Іде.
Нас також іде дощик, да, Леся Миколаївна?
Так, тож погода у нас дощова сьогодні.
Так.
Нас рішив дощик порадувати. Так. Так. Дениска, а скажи, будь ласка, а які були дні перед понеділком? Чи після? Які в нас були ось, от, коли ми відпочивали, які в нас вихід були дні?
Помню.
Як вони називаються, Денис?
Коли ми заняття не проводимо, які це дні в нас?
Вівторок.
Ні, вівторок це буде завтра.
Середа.
Ні.
Вихідні в- були у нас.
Які в нас вихідні?
Вихідні. Субота.
Субота, понеділок.
Субота і неділя.
Так, а який в нас завтра день буде? Якщо сьогодні в нас понеділок, завтра?
Завтра який день?
Четвер.
Ні, давай дивитися на календар. Дивись, сьогодні понеділок. А завтра? І це який день?
П'ятниця.
День, подивись, оце який день?
Вівторок.
Ну.
Вівторок, так. Добре. Так, сьогодні в нас двадцять сьоме жовтня, День української писемності та мови. Це свято відзначається в Україні. Тож ми поговоримо, що ж це таке в нас. А скажи, будь ласка, Дениска, а в якій країні, кожній країні ой, е, маємо свою мову? А скажи, будь ласка, а в якій ми країні живемо?
Як?
Україні.
В Україні, так. А якою ми мовою розмовляємо?
Українську.
Українською, так. А скажи, будь ласка, тобі подобається розмовляти українською мовою?
Да.
Так. Тож, е, в кожній е, в нас в українській мові є дуже багато гарних слів. Так. Так. А також ми в українській, ми, нас, ми маємо, ми вивчаємо з вами літери, навчаємося читати, е, співати, е, вивчаємо літери, щоб могли ми читати. Тож, читати дуже цікаво, коли ми навчимось, або коли нам читають дорослі казки, вірші можуть читати.
Хм.
Тож, е, якщо б не було б е, книг, ми не змогли б навчитися читати. Але хто ж їх? Але давним-давно е, нав- при, е, придумали е, алфавіт. Раніше вони два брати, але раніше вони писали, могли на стінах видряпувати, щоб було, е, бо паперу не було ще тоді. А коли видумали е, перо і папір, то вони почали писати на по- е, папері, щоб могло б краще нам читати.
Да.
Е, <clears throat> Це дуже... Вони писали таким е, почерком, що кожна людина не могла ви, е, розуміти, що це. Але потім вони видумали ось такий алфавіт. Тут дуже багато літер, ми потім будемо вам з вами вивчати кожну лі- літеру. Але є, як ми можемо, є в нас, якщо літери, ми можемо їх промовляти, так?
Да.
Так. І що ще ми можемо? І чути можемо, так, їх? Коли говоримо, ми промовляємо гу- букви?
Да.
Так. Тож, е, букви також е, навчилися читати письменники. Їх дуже багато, вони почали створювати е, поезії, е, казки нам, щоб ми могли читати. Так. А ти знаєш, Дениска, якихось видатних письменників? Чи ні?
Ще ні, да? Є?
Чи ні? Ну, так. Ну, це більш будете ви там далі будемо вивчати, але ми вам буває найчастіше, коли ми читаємо вам е, поезії, це ми читаємо, можемо прочитати вам Тараса Шевченка, можемо Лесі Українки, а також Василя Сухомлинського. Ну, найчастіше це Василя Сухомлинського ми читаємо. Так, Леся Миколаївна? Нас більш попад...
Так, так.
Більше Василя Сухомлинського ми читаємо вам поезії. Тож, коли вони дуже гарні. Так. Також, якщо нам найкраще читати в книжках, ми бачимо там букви і ми так більш розуміємо.
І коли ми читаємо, ми е, запам'ятовуємо. Можемо краще запам'ятати і слуховим, а можемо і читати. Тож, е, мова – це наша державна, е, але давайте дізнаємося, яка ж може бути мова. Давай, Дениска?
Да.
Так. Ось у нас мова. Яка може бути мова?
А ну дивись на картинку.
Українська.
А давай ти будеш казати, мова яка? Українська. Давай будеш казати?
Да.
Кажи.
Мова українська.
Так. Ой. Мова яка?
Що це таке?
Калинова.
Калинова.
Ні.
Так.
Мова калинова.
Мова яка?
Що це таке?
Пісня.
Пісня, пісенна, можна сказати, да?
Да.
Так. Або мелодійна, співуча, мелодійна.
Або співуча. Або співуча. м- Так.
Так. Мова яка?
Казочка.
Казка?
Казкова, так. Так, мова яка?
Та. Ну. Птахи.
Соловейко.
Солов'їна, так? Мова яка? Солов'їна. Так, далі. Мова яка?
Совує.
Ну, а вона є
Мудра.
<laughs>
сама.
Да.
Ось бачиш, даже сова читає книжку, букварик.
Да.
Так. Тож,
Він...
давай ми з тобою трішки попрацюємо наші пальчики. Давай зробимо таку листівочку. Давай зробимо? Так, добре. Так, сідай зручненько, щоб...
Да.
Сів, Дениска, так? Продовжимо?
Да.
Так, добре. Спочатку нам потрібно з вами зібрати нашу пташку. Ми спочатку приклеїмо наше крил, крильце пташки.
Да.
Що ти дакаєш? Бери клей. Дакає сидить. Да, да.
Ну, бач, Дениска настрій собі піднімає, зато глянь, як усміхає.
Головне, головне з усім погоджуватись.
Так.
На клейоночки давай.
Так.
Отут намащуй. А, возьми нормально пальчиками. А то в нас е, обов'язково білий і синій, щоб був.
Ні, ні.
Чи ми...
Можна просто білий один папір.
У нас з синім дефіцит.
Ні, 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 можна чисто один білий.
Я хвостик перепутал немного.
Так.
Немного перепутал. Вот так вот.
Трошки дивись. Трошки щас ми. Що? Щас. Дивись, красиво. Угу. Каже, готово.
Готово.
Готово? Так. І маркером намалюй добре, а маркером намалюй или фломастером е, оченятко.
Пил.
Так, кру-
Величке.
невеличке таке.
Давай, підожди.
Ну,
Тут ти далеко.
Пташки ж око маленьке.
Хай, хай робить, як він бажає.
Та він уже тут наставив отут ось один глазик. Другий глазик на з другої сторони. Поняв? Ось, дивись, це вона отак дивиться.
ну,
Я коли отак дивлюсь, ти ж один глазик бачиш, не два? Правильно? Отак. Дивись, так ти два в мене глазика бачиш, а отак один.
Це ось, ось, бачите, Дениска, ми дивимося на друг друга, то ми можемо бачимо двома оченятами, глазками.
І ось бачиш?
ну, так алло.
Де клюв? Та ось же ж клюв вирізаний. Ось о клюв. Хочеш, отут наведи його? Трошки отак, да. Все.
Так, є, так? Так, а тепер нам потрібно наш білий папір і скласти його навпіл,
Реально пташка вот так вот видит.
щоб наші куточки
Дивись. Отак.
разом були.
І розгладжуй. На. Давай, складуй і розгладжуй, Денис.
Навпіл, беремо нашу пап-, навпіл, складаємо ось так. Бік, там, де ми зігнули, ми трішки його ось так, до. Так. Прогладь так, щоб було ручно, буде така, як е, листівка в нас виходить.
Ну,
Так, а тепер, Дениска, відкриваємо.
Відкривай.
Відкривай лист.
Книжечку відкривай.
Книжечку відкривай.
Денис.
Нормально.
Весело.
Відкриваємо. І в нижньому правому куточку ми
Це не правильно.
приклеїмо ось такі гілочки.
Вот.
Так. Ось гілочки, дивись.
Так, акуратно, щоб ними могли не... Так,
Ти що, все є?
приклеїмо.
Щось у нас дуже великі гілочки, давай їх трошки менше зробимо. Дивись.
Понятно?
Так, тепер.
Вам понятно?
Тепер жовту.
Вам понятно?
Що понятно?
Вам понятно?
Дениска, а що, а що може бути схоже, якщо в нас е, гілочки так синенька зверху, а жовта внизу?
Що понятно?
На що схоже? Може бути схоже?
Понятно?
Що після заняття?
Ну, просто всех занятий.
Що після заняття? Давай приклеюй.
Понятно, мам?
Побалакаємо ще з тобою про це. Отак, оцю гілочку отак треба приклеїти. Намасти спочатку її. Ой, Денечка, у нас з тобою пташечка. Ну нічого, в другу сторону буде дивитися, отак буде стояти. У нас пташечка буде не в книжечку, а от книжечки дивитися. Не в ту сторону ми приклеїли
Ну, ніч.
Ма,
крильце. Так, тепер оцю гілочку отак, отут ось
ма, смотри, как, как папа смотрит.
Внизу нижче, нижче неї при...
намасти.
А мы не при...
Ну нічого страшного, Дениска.
Как ее перевернуть?
Буде в другу сторону.
Как ее перевернуть?
Вона так отут у нас буде стояти.
Перевернуть.
Так, а вона може бути бу- на, на іншому краю буде. Гілочки можна буде.
А мы...
На іншу сторіночку просто приклейте її.
Так.
Не справа, а зліва.
Отак вона буде летіти на гілочки вона в нас.
А мы вот так.
Так.
Так. Давай, приклеюй, намащуй тепер пташечку.
Ну, мой. Бум. Бум, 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 бум.
Салфеточкою візьми, витри, Ірпай, можеш ручки витерти.
Бум. Бум.
Так. Отут давай ми її приклеїмо, да? А там ми зараз мама сердечко виріже.
Да.
Так. На, намащуй сердечко тут приклеїш.
Пум. Пум.
Так, є? А потім, Дениска, можеш ще...
Два.
Так, ой, як гарно. А можеш ще, Дениска, якщо хочеш, намалювати сердечка, а по бажанню, якщо мама захоче, можна написати наша мова яка? Солов'їна, так?
Да.
Давай, мама напише, сердечко намалюєш.
Так.
Да.
Так?
Тут есть уже.
Так.
Стоп. Красный. Так, где открываешь?
Підожди. Підожди, я напишу, а потім ти...
Так, потім сердечка по...
Пахне? Це оцей пахне. У нас фломастери, які пахнуть є.
пахучі, ух ти.
Да.
Вот этот.
Полуничкою, малинкою.
А. Ну и арбуз.
Це на Новий рік ото в школі діткам давали подарунки в минулому році. І оце там в подарункові були такі фломастери в нас.
Где мне?
Все, а ти малюй сердечко.
Так.
Ой, я перевернула.
Ну, це буде у нас такий метелик, хай отак, да?
Да. И сердечко.
Зараз ми йому отак рожки тут намалюємо. Такі. Оп, оп. Це метелика сердечко. Тут давай малюй. Нічого, нічого, нормально.
Нічого, Дениска.
Все добре, все гарно.
Так.
Отак сердечко. Оп.
Полуничка, полуничка пахнет нормально.
Ось, дивись, у нас ще вже.
Арбуз.
Ух ти, так тебе там і, ару- і, і кавун є, так?
А вот это.
Що це таке?
Я не
І що це ти зробив?
Это фломастер вот.
День, ну це ж не ті фломастери, то в нас є ті, що на лице малювати. Це не...
А, для боді-арту?
Так, так.
Хотел бы на себе.
Так, закривай фломастер.
Вот.
Лапки тут ще. Трошечки надо.
Лапки.
Все, можеш показати вихователям.
Так.
Сідай.
Ух ти як! Ось так в мене.
Не
Так, зараз я так збільшу, щоб на.
Бачите, які ми гарні, гарні листівки створили з вами.
О! Так. Які чудові в нас. І Дениска теж, майже як прапор України, так хотів, напевно? <laughs>
Я могу сейчас сам сделать фломастеры.
Підожди, підожди.
Это флаг Украины.
Ні, ось у нас цими малюють, я не постираю. Давай. Давай. Давай на цю щочку, на маленьку. Так, синій зверху у нас, правильно?
Так.
Так. Він, бува, з братиком загуляється, як прийде намальований весь, ото красивий.
Ой, як гарно, День.
Молодці, класно.
Так, ручку этим не стираємо, Денис. То умиватися тільки.
Так.
Побачення.
Ой, так хотіла Дениска знайти без... Хотіла прапор України знайти. Ну, я його, напевно... О, зараз знайдемо. Щось які...
О, як ти вмієш, класно.
О! <laughs>
Денечка, фізхвилинку можна проводити, так?
Так. Так.
Проведеш для нас фізхвилинку?
Ні?
Класно, ти так вмієш класно рухатися, навчи нас так.
А мама, а мама ищет.
Навчиш?
Напевно, Дениска завтра нам покаже, так?
Так, от тут синім буде.
И желтый.
Зараз бігом, бігом жовтий знайдемо. І жовтий, отак. <laughs>
<laughs>
Ух ти! Дякую за сердечко.
Так.
До побачення.
До побачення завтра.
До побачення, Денечка, до завтра.
До побачення.